Добрий ранок, дітки! Сьогодні на заняття до нас знову завітав наш друг Сніговичок. Йому дуже сподобалося дізнаватися про нові та цікаві речі. Сьогодні разом зі Сніговичком ми вирушимо на зимову прогулянку. Але перед тим, як будемо виходити, давайте згадаємо, як треба одягатися на вулицю взимку. Треба взувати тепле взуття, теплу зимову курточку, теплу зимову шапочку, теплий шарфик і не забувати про рукавички. Малята, подивіться, як на вулиці гарно, справжня казкова зима. Випало багато снігу, з неба падають сніжинки, дітки розважаються, граються у сніжки. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірки, санки, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Але як би весело та радісно не було взимку, слід завжди пам'ятати про безпеку свого життя та здоров'я. Тому сьогодні ми про це і поговоримо. Як же вберегтися на прогулянці від неприємностей? Зараз ми з вами про це дізнаємося. Пропоную для цього вивчити легкі правила для того, щоб взимку від холодної та морозної погоди отримувати лише задоволення. Адже зима чудова, весела, радісна тільки тоді, коли безпечна. Отже, давайте разом зі сніговичком почнемо вивчати правила. Правило номер один. Одягати рукавички, шапочку, шарфик, застібати всі ґудзики потрібно ще до виходу на вулицю, оскільки холодне повітря може проникнути під одяг. Також ти запам'ятай, коли відлига, не чіпай бурульку, що звисає з даху. Вона колючіша за цвяха, може впасти ненароком, що не встигнеш моргнуть оком. Щоб цього запобігти, бачиш їх, то обійди. Коли граєш ти у сніжки, кидай їх у діток ніжки, у голівку так і знай, сніжкою не попадай. Сніжка хоч там і сніжинка, та колюча, мов ялинка, ще тверда, холодна дуже, пам'ятай про це, мій друже.
Йдеш на ковзанку кататись або з друзями там гратись, до озер, річок не йди, бо накличеш там біди, адже там крига тонка, дуже м'якенька і крихка, може враз вона зламатись, з усіма це може статись, провалитись можна в лід, пам'ятать про це всім слід. Для катання на ковзанах є спеціально облаштовані майданчики, де лід ніколи не провалиться. Кататися на санчатах потрібно лише під наглядом дорослих. Не можна з'їжджати з гірки, яка веде на дорогу. Для цього є спеціально відведені місця. Ходити потрібно посередині тротуару, якомога далі від будинку, адже з даху будинку на голову може впасти бурулька або велика брила снігу. Коли на тротуарі суцільний лід, ходити потрібно маленькими кроками, наступаючи на всю підошву, щоб не впасти. Час від часу потрібно заходити додому, щоб зігрітися та змінити вологий одяг. Дітки, я сподіваюся, що ви запам'ятали усі правила, але пам'ятайте, їх потрібно не лише запам'ятати, але і виконувати. Бажаю вам не лише веселих розваг, але і безпечних, як у нашого сніговичка, який уже пішов гратися з дітками. На сьогодні наша зустріч завершена. До побачення!